Вода – найпоширеніша речовина на землі. Науковці кажуть, наші тіла на сімдесят відсотків складаються з цієї життєдайної рідини. Ми добре знаємо, від якості води, яка нас оточує, залежить стан нашої шкіри, волосся та навіть нігтів.
Hello, sweetie pie. I'm really glad you could make it. I think we should get straight to business. Show me what you've got. It's all yours.
Yes, boss, I'm on the mic. I'll try to give you what you
Та найголовніше – це якість тієї води, яку ми споживаємо, а яку воду ви п'єте.
let me do. The reaper, please.
Но воду мы пьем, конечно, свою с колодца, потому что, ну, не доверяем водопроводной воде.
Я пью кипяченую воду. Только кипяченую воду. Почему? Потому что я считаю, что вода, которая в наших э, кранах, не очень хорошая.
Ну, я пью с магазинную нефильтрованную воду, потому что с крана нереально пить, сильно хлоркой воняет. То есть ее невозможно пить, а маленьким детям давать тем более ее.
Я пью минеральную воду, негазированную, так как газированная вода, она вредит здоровью.
Доведено, що для гарного самопочуття доросла людина щодня повинна випивати до двох з половиною літрів води. Багато хто вважає, що для цього якнайкраще підійде мінеральна вода. Та головне не просто пити більше мінералки, а замінити водопровідну, навіть фільтровану воду на природну столову, зокрема готуючи улюблені страви. Чимало людей вважає, що для цього підійде кринична вода. Однак це міф. Лікарі санепідемстанції довели, майже три чверті криниць Вінниччини забруднені, а догляд за ними не відповідає санітарним нормам.
Вода в колодязі – це скоріше бульйон із малоприємних хімічних сполучень та мікробів. Ну, це вода з криниці.
Менш забруднена та не менш шкідлива – це вода водопровідна. І проблема навіть не в роботі місцевого водоканалу. Там її приводять до відповідних санітарних норм, але у наші домівки чистою вона не дотікає.
Нашим трубам вже більше, напевно, сорока років. Ви подумайте, де вона проходить і що ми маємо на виході. Коли навіть ванну приймаєш, то таке відчуття, що купаєшся у морі убитих хлоркою мікробів. Це наша вода. Пити її, я вважаю, неможливо, цю воду.
Тим більше, що хлор доведено дуже негативно впливає на наше здоров'я.
Лікарі довели, хлорована вода може викликати серйозні захворювання легень, зокрема астму, загострення алергій та навіть спровокувати онкологічні недуги.
Пийте чисту воду і зекономите на ліках.
Багато хто певен, фільтрована водопровідна вода – еталон корисної життєдайної рідини. Натомість фахівці запевняють, процес зворотнього осмосу, що лежить в основі роботи сучасних фільтрів, має свої недоліки. Очищуючи воду від домішок, гіперфільтрація усуває і корисні мікроелементи.
Зворотній осмос взагалі не можна приймати довго, він виводить із нашого організму всі корисні мікроелементи, тому штучно додають у цю воду мікроелементи. Ну, це вже вода не натуральна, як штучний продукт.
Корисною є лише та вода, яку створила сама природа у надрах землі. Її видобувають з двохсотметрової глибини, вона є рекомендованою до вживання. Це так звана артезіанська вода. Збагачена киснем, вона якнайкраще підійде людям активним, а корисні мінерали, якими вона насичена, покращують роботу щитовидної залози, серця та нормалізують емоційний стан.
Артезіанська вода видобувається із свердловини, вона є чистою, є натуральною, але для того, щоб зменшити її мінералізацію, її все-таки розбавляють зворотнім осмосом. Щоб не було накипу як на кружках, так і у нас у шлунку і так далі.
Наступний етап після видобутку – очистка та перевірка якості води у мікролабораторії. Лише після цього її розливають у спеціальні полікарбонатні бутлі. За своєю якістю вони прирівнюються до скляної тари. Матеріал, з якого зроблені ці ємкості, не вступає в реакцію з аш два о, тому вода з них завжди смачна та корисна. Полікарбонатні бутлі призначені для багаторазового використання, миють їх по-особливому. Будь-яким миючим засобом тут зась.
Бутилки миються під великим напором, гарячим розчином, вимивається все. Там проходить і зовнішнє, і внутрішнє, внутрішня мийка. Далі йде ополоск водою і дезінфекція. Дезінфекція у нас проводиться нуль цілих одна десята процента розчином оксоніактиву і подається бутилка по стерильній зоні вже на розлив.
Аби вберегти усю користь артезіанської води від моменту її народження і до появи у склянці на вашому столі, розлив води на заводі відбувається стаханівськими темпами.
Лише за одну годину на ось цьому виробництві розливають чотириста бутлів питної води, що є денною нормою для такого міста, як Вінниця.
На підприємстві прискіпливо стежать за якістю води. Її аналіз проводять щогодини. Золоте правило у розливному цеху – дотримання чистоти. Двічі на добу на лінії проводять дезінфекцію, а повітря проходить бактерицидну обробку.
Ми використовуємо піщані фільтра, угольні фільтра і картриджні фільтра. Це йде якби механічна очистка. Далі в нас йде ультрафіолетова очистка і очистка на осмос, зворотньому осмосі.
І вже виводячи сольовий баланс нашої води питної, ми проводимо розлив.
Крім справжньої артезіанської, фірма «Аква» займається ще й розливом та постачанням так званої срібної води. Її видобувають зі справжнього карпатського джерела і привозять до Вінниці.
Вода, яка не потребує втручання людини, сольовий баланс якої збалансований самою природою, це вода срібна, яку ми теж доставляємо.
Срібну воду лікарі рекомендують вживати для профілактики застудних захворювань. Та найголовніше, і це довели вчені, вода має бути заряджена позитивною енергетикою, тоді і користь від неї буде максимальною.
Залежно від тієї інформації, людина, яку людина отримує з водою, вона несе або здоров'я, або нездоров'я. Ну, звідси і в церквах освячують воду, вони туди вносять позитивну інформацію. І з цього йде зцілення, вода здатна зцілювати.
Ще зі школи ми знаємо, що вода кипить при ста градусах за Цельсієм. Незаперечним є і той факт, що при такій температурі гине усе мікрожиття, в тому числі й корисне. Чай, каву, капучино з такої мертвої води здоров'я організмові не додасть. Виправити ситуацію допоможуть спеціальні прилади – кулери. Цей кулер нагріває воду до дев'яноста п'яти градусів. Цієї температури достатньо, аби заварити чай чи каву. Оскільки вода не кипіла, вона зберігла у собі усі поживні речовини. Це свого роду жива вода. Кулери можуть не лише нагріти воду, а й охолодити її, влітку як знайдете. Любителі мінералки можуть придбати кулер з функцією газування води. Крім того, сучасні дизайни цих апаратів гідно впишуться в інтер'єр вашої кухні чи офісу.
Водичкою потрібно користуватися е, лише доочищеною водичкою артезіанською, е, тому що при використанні води із крана чи при використанні водички із е, керниці е, може виникнути накип, виникає десь е, на протязі двох місяців. Якщо до- довше користуватися, то бачок просто розпирає, він лопає і виходить е, зі строя м, апарат ваш. Тоді досить дорогий ремонт або ем, новий, знову придбати новий такий же ж апарат.
Дещо простіший варіант – помпи або насоси для викачування води з бутля. Нині в продажу є різновиди з захистом від маленьких бешкетників. Вони позбавлять вас від жахливого вимочування води по всій домівці. Замовити воду «Еко» дуже просто. Достатньо лише зробити один телефонний дзвінок.
Алло, доброго дня. Еко Вода? Можна замовити два бутлі води?
Наша доставка здійснюється щодня, починаючи з сьомої години ранку, наші водії-експедитори доставляють воду, крім неділі. Ми доставляємо воду не тільки по Вінниці, а також по всіх районних центрах Вінницької області.
На сучасному ринку конкуруючих фірм як зірок на небі. Кожен постачальник стверджує, що саме його вода смачна та корисна. Зробити правильний вибір допоможе влучне запитання про сертифікат якості.
Основний документ для України – це висновок Одеського інституту курортології. Цей висновок дуже мало хто має. Там дослідження проводять довго і ретельно надають дозвіл на розлив води.
Еко Вода – це не лише джерело втамування спраги, а й запорука бадьорого настрою, міцного здоров'я та краси.
Стоп, снято. Молодець. На другий раз краще текст вчи. Дай я петличку зніму.
Знімай. Юра, ну ти от не можеш, щоб щось не вчудити.
Він зацвів.
Жива вода.
Да?